Будівля біля обласної державної адміністрації тепер штаб повстанців. Призначили комендантів, обрали відповідальних за будівництво барикад та приготування їжі, облаштували медичний пункт та місця для відпочинку, проводять набір у Полтавську сотню. Тут постійно збираються добровольці та виконують необхідні для облаштування штабу роботи.
Я сьогодні воду приносив, дрова вигружав.
Звісно, відразу після навчання сюди.
Ми просто хочемо зараз вітер затримати, щоб люди, які тут знаходяться, вітром не так їх обдувало. Ну, в разі, якщо нам потрібно буде трошки когось притримати, це нам допоможе притримати тим, щоб ми доспівали гімн, тим, щоб люди роздивилися, побачили, що є довкола. Героям слава!
Ми молимося, щоб не було кровопролиття. Це головне.
Коменданти штабу розповідають, волонтери дуже допомагають повстанцям. Лікарі чергують по дванадцять годин у медичному пункті, хоча із серйозними скаргами ще ніхто не звертався. Турбують здебільшого побутові травми, застуди чи біль у горлі.
Відразу ми оголосили набір волонтерів, лікарів, зголосилося дуже багато лікарів. У нас фактично майже до кінця тижня розписано чергування лікарів. Тобто люди, лікарі, як і на Майдані, виконували дуже значний великий обсяг роботи, так і тут відразу відгукнулося, тому що розуміють, що потреба – це одна із найперших.
Медикаментів та їжі принесли у такій кількості, що залишки вирішили відправити у Київ у підтримку столичного Євромайдану.
Український народ наскільки щирий, щедрий, починаючи від харчів, коштів, закінчуючи теплими речами, спальниками. Буквально за один день ми отримали від людей дуже багато тих речей.
Приносять буквально там дідусі приносять валянки, буквально при мені ось зараз приносили пакетами їжу, воду в термосах приносять. Ну, дуже багато всього, дуже, дуже така підтримка відчувається народна.
Продукти харчування зберігають у холодильниках, а за необхідністю привозять. Як розповідають чергові по кухні, того, що є зараз, вистачить щонайменше на тиждень.
Продуктів дійсно дуже багато, люди дуже, але, але одне прохання, будь ласка, приносьте такі гарячі, такі як суп, каші, на восьму годину, на восьму годину вечора, на восьму ранку і на в обід, будь ласка. Ну дуже не вистачає хлопцям гарячого, саме гарячого. Чай ми завжди даємо, до чаю у нас завжди є е, всяке печиво, бутерброди у нас постійно робляться, ну є все.
Проводять реєстрацію у Полтавську сотню, з якої формують загони самооборони. Ці хлопці слідкують за порядком та дисципліною, дотриманням сухого закону та запобігають можливим провокаціям. Вже зараз зареєстрували близько трьохсот добровольців.
Реєструємо ми, записуємо номер телефона і інші дані, прізвище, ім'я. Відповідно, збираємо цих людей, коли необхідно, коли на... відбувається мобілізація загальна.
Є на Полтавському Євромайдані і свій штатний священник – благочинний Дмитро Кулічковський. Священник проголошував ідеї національної єдності і в рідних Кобеляках, і їздив у Київ.
п'ятнадцятого грудня я приїхав і коли побачив На моїм подвір'ї оце все. Я пробив ногу, і дружина моя пробила. Я написав відповідну заяву в міліцію. Вже місяць ніхто не реагує. І ніякої відповіді немає.
Тож ніхто, крім самих повстанців, українському народу не допоможе, впевнені на Полтавському Євромайдані. І вірять, цей революційний штаб – перший крок до народовладдя. І збирають гроші на потреби революції. Станом на двадцять восьме січня зібрали вже більше тридцяти тисяч гривень.